Мобільний телефон загиблого окупанта поклав початок унікальним операціям обміну полоненими між військовими розвідками України та Росії. За даними Wall Street Journal, у жодному конфлікті останніх десятиліть повернення бійців на батьківщину під час гарячої фази війни було неможливим. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як це працює і які результати вже принесло далі. Підписуйтесь на наш канал. У 2022 році український офіцер, обшукуючи тіло загиблого росіянина, знайшов його мобільний телефон. Зателефонувавши за одним з номерів, він запропонував іншій стороні обміняти тіло на тіло. З того моменту була відкрита неофіційна лінія зв'язку, яка згодом стала регулярним каналом обміну полоненими. Ключовими фігурами у цьому процесі стали український офіцер, бригадний генерал Дмитро Усов та генерал-лейтенант Олександр Зорін, який раніше був спецпредставником Росії у Сирії. За даними західних журналістів, вони особисто комунікують, зокрема під час таємних зустрічей за кордоном. Обидва підкреслюють, що їхнє завдання – повернути своїх. І це питання честі, а не політики. Найцікавіше те, що цей канал працює виключно між військовими розвідками, відокремлено від політичного керівництва або дипломатії. Наразі це єдина форма прямої взаємодії між воюючими сторонами. Станом на серпень 2025 року Україна та Росія обміняли понад 10 тисяч військовополонених. Обміни зазвичай здійснюються за схемою всіх на всіх або рівнозначно за кількістю. Зазначається, що обидві сторони ведуть облік військовополонених, включно з фото, ідентифікацією та медичними станами. Один з найбільших таких обмінів відбувся в лютому 2024 року. Тоді на батьківщину вдалося повернути 478 українців та стільки ж росіян. Місцями обміну, як правило, стають нейтральні точки на фронті або треті країни. В якості посередників часто виступають Туреччина, Катар і Саудівська Аравія. Нейтральні учасники допомагають координувати процес передачі військовополонених. Дмитро Усов зазначає, ми маємо повернути своїх, це не про дипломатію, це про честь. Олександр Зорін, своєю чергою, також підтверджує, війна війною, а своїх забираємо. Це основа військової етики. Історики та військові аналітики зазначають, що подібні механізми обміну під час гарячої фази війни – надзвичайна рідкість. У конфліктах останніх десятиліть обміни, як правило, проводились лише після завершення бойових дій. Наразі між Україною та Росією тривають підготовки до нових обмінів. Обидві сторони визнають ефективність наявного каналу, попри те, що жодна з них офіційно не визнає його існування на міжнародному рівні. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
49% окупантів, яких ЗСУ взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з 32 країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії РФ і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією РФ, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень 2025 року частка громадян без паспорта РФ в українському полоні складає 49%, тоді як за весь минулий рік їх було 42%, у 2023 році 9%, а у перший рік повномасштабної війни – 1%. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову 43 роки. З них більше 10 він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому 2025 року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього СРСР. Вже за 18 днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав 1900 гривень. Натомість обіцяних виплат від армії РФ за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд. Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах РФ поіменні списки майже 17 тисяч іноземних громадян зі 121 країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад 4,5 тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже 10 тисяч громадян інших країн.
Наразі відомо про загибель щонайменше 678 осіб із цього переліку. Також відомо, що станом на червень 2025 року контракт з армією РФ підписали 6162 іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було 6011. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях РФ, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або 12 гривень 80 копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Путіна таки судитимуть за розв'язання війни. Україна підписала угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу. Нарешті від розмов перейшли до справи. Довічне ув'язнення для російського диктатора вже через рік стає цілком можливим сценарієм. Телеграф отримав ексклюзивні подробиці. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як працюватиме трибунал і хто ще з російських чиновників може опинитися за ґратами. Докладніше далі. 25 червня в Страсбурзі Україна підписала угоду з Радою Європи про створення трибуналу за злочин агресії. Це окремий злочин, який вчиняє політичне та військове керівництво держави, ті, хто приймає рішення про війну.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі може судити за воєнні злочини, але не має повноважень покарати лідерів за саму агресію. Спецтрибунал заповнить цю прогалину. Судити можуть не лише російських чиновників, а й керівництво Білорусі та Північної Кореї, всіх, хто причетний до війни проти України. Максимальне покарання – довічне позбавлення волі або до 30 років тюрми. Функціональний імунітет має так звана трійка – Путін, міністр закордонних справ Лавров та прем'єр-міністр Мішустін. Але тільки поки займають свої посади. Якщо, наприклад, Лаврова звільнять з МЗС, його можна притягти до відповідальності одразу. Імунітет не перешкоджає збирати докази, вони зберігатимуться і чекатимуть свого часу. Крім трійки, під суд можуть потрапити заступник голови Радбезу Медведєв, екс-міністр оборони Шойгу, начальник Генштабу Герасимов. Також депутати Держдуми, які голосували за закон про війну. Загалом може йтися про 20-30 осіб з путінського оточення. Судити російських злочинців можуть заочно, без їхньої особистої присутності. Якщо той же Лавров втратить посаду і не виїжджатиме з Росії, його засудять заочно, повістку оголосять через ЗМІ, нададуть адвоката. Після вироку всі країни світу будуть зобов'язані заарештувати злочинця, якщо він з'явиться на їхній території. Цитата: «Якщо залишити злочин агресії з боку російського керівництва непокараним, це може відкрити скриньку Пандори і стати небезпечним прецедентом для інших авторитарних режимів у світі». Джерело Телеграфу. Організаційна робота займе близько року. Потрібно знайти приміщення, набрати персонал, обрати прокурора та суддів. Ведуться переговори з Нідерландами про розміщення трибуналу в Гаазі. Там уже є досвід міжнародних судів. Цікавий факт. Послом України в Нідерландах нещодавно призначили колишнього генпрокурора Андрія Костіна. Він до відставки якраз займався збиранням доказів міжнародних злочинів РФ. Фінансуватиметься трибунал коштом держав-учасниць. До угоди мають приєднатись також інші країни Ради Європи та Європейський Союз. США поки під питанням через критичне ставлення Трампа до міжнародних інституцій. Тим часом МЗС РФ вже погрожує країнам, які підтримують ініціативу. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко в інтерв'ю Телеграфу сказав, що створення трибуналу – це невідворотний процес. За його словами, російські злочинці самі задокументували свої дії. Цитата: «Починаючи від того, як Путін брехав, що не було російських військових у Криму 2014 року, і закінчуючи нарадою за кілька днів до повномасштабного вторгнення, де він показав всіх тих, хто долучився до прийняття рішення про злочин воєнної агресії, Він сам оголосив початок спецоперації і розписався в тому, що є воєнним злочинцем. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України. Експерт прогнозує, що вже у 2026 році може бути засуджено 20-30 осіб з путінського оточення. Це поставить хрест на їхніх політичних кар'єрах і стане потужним сигналом авторитарним режимам. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.